Всім привіт! Ви на каналі Study England. І сьогодні хочу показати, яка існує у Великобританії альтернатива супермаркетам. Це фермерські магазинчики. За ціновою політикою вони дорожчі, ніж супермаркети, але за якістю набагато краще. Сири місцевого виробництва, м'ясна лавка і молочна продукція, випічка, домашній хліб, домашні джеми, солодощі. І органічні овочі і фрукти, які прямо тут вирощені на цій території. Можна приїжджати, збирати їх власноруч. Ну і враховуючи, що англійці великі фанати садівництва, також в фермерському магазині представлені різні квіти, розсада. Все дуже гарне.